До теми, яку вже обговорювали протягом слота Суспільного. Сьогодні в день Україна може вимагати повернення біженців призовного віку, що перебувають за кордоном. В українських правоохоронців є всі інструменти для цього. Про таке у нашому етері заявив юрист та адвокат Андрій Приходько. Давайте послухаємо і далі обговоримо цю тему.
До ухилянтів може застосовуватися позбавлення волі на срок від 3 до 5 років. І якщо правоохоронці хотіли, якби в них була така воля, так, то по кожній особі, відносно якої є склад такого злочину, їй можна вручити підозру без присутності, тобто дотримуючись норм Кримінально-процесуального кодексу, отримати ухвалу про затримання в районному суді і оголосити таку особу в розшук.
Ну, давайте тепер обговорюємо це питання з правозахисником Олександром Павліченком. Він є виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, сподіваюся, що ви слухали цей уривок з нашої розмови, розмовою Ані, зокрема, і мого колеги Анатолія, з адвокатом. Що ви з цього приводу думаєте?
Теоретично така можливість існує, на практиці вона є практично нереальною, тому що це може стосуватися буквально декількох десятків осіб, щодо яких буде встановлено абсолютно точно, що вони вчинили кримінальне правопорушення, і, власне, щодо них будуть відкриті кримінальні справи, і в межах цих кримінальних справ може бути висунуто так званий ордер на екстрадицію до держави для того, щоб піддати особу кримінальному переслідуванню. Але це йтиметься, максимум там про декілька десятків осіб, якщо держава вдасться до цього інструменту. Давайте порівняємо цифри. В Чехії знаходиться 200 тисяч чоловіків українських, в Німеччині 200 тисяч чоловіків. Тобто загальна кількість чоловіків, які перебувають за кордоном, зараз біля мільйона на сьогоднішній день за межами України. Якщо держава вдасться до цих судових процедур повернення, це ще питання, чи ті держави погодяться видати, тому що, наприклад, Чехія і Німеччина, вони заявили, що вони не будуть відповідати на такі екстрадиційні запити в межах цих проваджень. Тому навіть конкретні держави заявили про свою відмову видавати українських чоловіків. Тому це буде дорівнювати майже нулю, не майже, а це буде нульовий результат. Це перше. Відповідно, такий механізм є нікчемним для застосування, і він не буде, скоріше за все, застосований, розуміючи всю його безперспективність. Власне, і на сьогоднішній день справді юридичного механізму повернення українців, навіть визначення тих з українців, які можуть вважатися ухилянтами, давайте вживати ось цей неюридичний термін, власне, не існує, тому що велика частина виїхала за, скажімо, дозвільними документами, які надавали підставу для виїзду. Це великий спектр документів від того, що особа мала так зване звільнення від мобілізації, тобто це так званий білий квиток, чи то через інвалідність, чи то через інші показники, так і обставини сімейного типу, коли йшлося про догляд за інвалідами першої групи, коли є дитина відповідна з інвалідністю, коли піклувальник один з батьків, коли хтось із сім'ї загинув, коли там два брати, один загинув на війні, наприклад, і низка інших питань, які можуть так само бути включені в цей дуже широкий спектр. І от зараз через сито просіювати, хто є, скажімо так, незаконним або нелегітимним володільцем оцієї, скажімо, оцього увільнення від
Угу.
виконання військового обов'язку, встановити неможливо просто. А тепер рахуємо, яка кількість так званих липових документів, тих самих посвідок була ухвалена тими ж самими ВЛК або ТЦК, які фактично дозволяли за корупційних певних чинників виїздити великій кількості чоловіків за кордон.
Ну так.
І тут в разі встановлення, відповідно, можливо, є така можливість, скажімо, якщо буде доступ до якихось файлів, документів, проваджень, в тому числі при розслідуванні, наприклад, кримінальних правопорушень, якихось ТЦК або ВЛК, встановити, що ось така група осіб, чоловіків з такими персональними даними, вони скористалися цією корупційною складовою, і вони можуть так само підлягати кримінальному переслідуванню, то от в межах цього кримінального переслідування можуть бути порушені кримінальні справи і видані ордери на арешт, але знов-таки вони матимуть той же самий результат, про який вже було зазначено попередньо. Тобто ті держави, якщо вони звернуться до Чехії чи до Німеччини, вони відмовляться видавати навіть на підставі того, що видана оця, скажімо, виданий оцей запит на повернення або на видачу особи за рішенням суду, яка ухиляється або яка вчинила кримінальне правопорушення, відповідно, і потребує переслідування в державі, переслідування. Але особа буде Якщо вона вказує, що це чітко пов'язано з питанням призову, що питання виконання військового обов'язку, це відразу становитиме відразу бар'єр на рішенні, тому що видача потребує ще й, по-перше, екстрадиційного арешту і рішення місцевих судових органів, тобто місцевий суд німецький має ухвалити рішення, що вона дає дозвіл на цю екстрадицію особи, а відповідно цього досягти буде неможливо.
Угу. Ну так, там.
Тому тут Україна не має перспектив отримати через такий інструмент і механізм повернення чоловіків, якщо коротко.
Пане Олександре, почули.
Дякуємо за пояснення.
Дякуємо за вашу експертизу. Олександр Павліченко, правозахисник, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був